Людно біля Юрківської амбулаторії.
Пані Надія, що ви звідки ви і що ви тут робите сьогодні?
З Антонівки флюорографію приїхали пройти.
Як ви добиралися сюди?
Нормально, у нас шкільний автобус всіх людей взяв і привіз сюди.
А нам ваша медсестричка каже, що перед цим вона опитування проводила. Дійсно, це було, як це проходило?
Да. Ну, в телефонному режимі.
Звісно, зручно.
Зручно, зручно, да.
Катерина.
Пані Катерина, звідки ви і яка ваша?
Теж Антонівка.
Розкажіть нам, як ви тут опинилися і чи потрібно...
Ну, записала нас, що буде флюора, та й сказала, на який день. Та й
Дівчата, коли ви останній раз проходили флюорографію? Так,
ну, вже давненько.
так, пані Ніна, ви як, звідки, куди, що є?
Посухівки.
Як сюди добиралися?
Теж прийшла медсестра до нас, чи та врачиха. Та й автобусом так само, як і всі люди.
Автобусом.
Шкільний автобус привіз, да.
Ми ж з Антонівки, з Юрківкою, з Посухівкою разом. Та й так приїхали сюди, бо вже не пам'ятаю, коли ходила, то думаю, піду.
Також звернулася до мене Олександрівна. Я, звичайно, до нашого фермера звернулася, до Подлєсного Ігоря Володимировича. Він нам допоміг соляркою, організували автобус. І сьогодні гарно люди зійшлися, і ми всіх привезли. Допомагаємо ось тут і направлення організовуємо зробити. Зайняли всі чергу. Все проходить так, як треба. В наших, особливо віддалених селах, це дуже треба, тому що люди, бачите, як сьогодні гарно приїхали і на огляд флюорографічний, і до гінеколога. Людям це потрібно. В Умань не кожен зможе поїхати, бо це далеко да.
Віддалене село.
А от такі огляди дуже потрібні.
За зверненнями селян, ініціативою медичних працівників та керівництва Паланської громади стартували скринінгові огляди мешканців населених пунктів: сімейний лікар, пересувний флюорограф, гінеколог. До Юрківської амбулаторії прибули жителі Томашівки, Черповодів, Максимівки, Посухівки, Антонівки та Юрківки. На зустрічах із головою Русланом Яремчуком неодноразово висловлювались побажання проводити медичні огляди спеціалістами вторинної медичної ланки, а саме районної лікарні Паланської громади, у амбулаторіях сіл.
Сьогодні до нас приїхав флюорограф. Дякуючи Паланській громаді і керівництву нашої первинної ланки, організували приїзд флюорографа безпосередньо в село. Це дуже актуальна проблема, так як в нас зараз неважкий час і багато людей і не можуть добратися, і багато людей є переселенців, які знаходилися в тяжких умовах і не завжди в них є можливість проходити флюорографію. Зараз вони мають цей шанс.
Враховуючи те, що у нас на сьогоднішній день триває військовий час, багато переселенців, не всі люди мають можливість пройти скринінг на онкопатологію саме по гінекології, тому важливо залучати сільських жителів таким безкоштовним оглядом для того, щоб виявляти патологію, а також профілактувати, тому що найкраще профілактувати, чим лікувати потім запущені випадки. Гострої патології не виявлено, проте всім жінкам після 40 рекомендована до обстеження мамографія, про що ми їх повідомляємо і запрошуємо в районну лікарню на дообстеження.
Тож було проведено спільну роботу. Медичні сестри первинки підготували списки бажаючих.
Я медична сестра села Максимівки Гінга Олена Сергіївна.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні тут робите, з ким ви приїхали, яка завдання, яка мета?
Ми приїхали сьогодні пройти флюорографію гінеколога, сімейного лікаря. Профілактика інфекційних хвороб. З задоволенням прийшли, відгукнулися з радістю. Нам дали автобуса, відгукнулися, і ми приїхали.
Скільки людей приїхало сьогодні з вас?
Ми автобусом приїхали 20 душ, але ще багато своїм ходом приїхали. Вони і ще далі під'їдуть.
Я завфап села Антонівка і Посухівка. Працюю на двох селах, обслуговую їх. Саміляк Валентина Олександрівна. Сьогодні у нас день особливий. Ми привезли людей із населених пунктів нашої амбулаторії Антонівка і Посухівка. Перед цим ми провели подвірні обходи, майже хата в хату ми пройшли, людей ознайомили. Люди, відповідно, на це відгукнулись і приїхали сьогодні в цей день, щоб обстежитися з профілактичною метою, тому що профілактика в нас зараз – це основний принцип. Нам було виділено транспорт, але багато людей поїхало своїм транспортом, люди задоволені обслуговуванням, чекаємо черги.
А скільки приїхало автобусом з вами людей сюди?
Автобусом нам приїхало 27 осіб.
А подвірний обхід показав, скільки може сьогодні приїхати з Антонівки Посухівки?
А подвірний обхід показав, що може приїхати 80 осіб.
Громада надала транспорт, а товаровиробники забезпечили його пальним.
Слід відмітити і подякувати нашим аграріям, які допомогли в підвезенні і місцевого населення, і навіть своїх працівників. Ми разом всі дбаємо про здоров'я мешканців нашої громади.
Зауважимо, що депутати громади окремо виділили кошти майже 300 тисяч гривень на проведення профоглядів працівників освіти. За 2 дні було оглянуто більше 200 жителів навколишніх сіл. Такі ж огляди планується провести у амбулаторіях Кочержинців та Родниківки.
Ми зараз практикуємо організацію медичних оглядів місцевого населення по медичних округах фактично, і на базі Юрківської амбулаторії проводимо медичний огляд для близьких старостатів.
Цю практику ми перший раз провели в Синиці, але там навіть були багато профільних лікарів. Зараз проведемо ще в Юрківці і бачимо, що досить позитивні відгуки і людей, і сімейного лікаря, який може в короткий час дати рекомендації і потім ще додатково прийняти пацієнтів, в яких є певні проблеми. І якщо це добре запрацює, ми будемо працювати по всій території нашої громади саме в такому форматі.